Have mercy on me, a sinner.
Привіт! В даному відеоуроці ви дізнаєтесь, як купити товар на сайті rmb-stroy крапка com без реєстрації. Для прикладу розглянемо два способи купівлі товарів. На сайті є товари, які можливо купити, лише натиснувши кнопку «Купити». Це перший тип купівлі на сайті. Другий тип купівлі через калькулятор. Наприклад, щоб купити вікно, нам необхідний калькулятор, в якому ми вкажемо ширину і висоту вікна, тип підвіконня, відливу, з монтажем і інші функції. Отож, давайте приступимо. Зайшовши в розділ вибраного вами товару, у вас є можливість ознайомитись з загальними відомостями. Для прикладу, що таке вікно. Вибравши товар, ви можете ознайомитись з основними характеристиками, загальним виглядом, при ламінації і так далі. Щоб порахувати ціну, натискаємо «Розрахунок». Якщо ви не знаєте, як зробити замір вікна, у вас є можливість подивитися відеоурок, натиснувши клавішу «Визвати замірника». Під формою визову замірника є відеоурок. Також у вас є можливість визвати замірника абсолютно безкоштовно. Нагадуємо, що на даний момент у нас відкриті дві філії. Одна у місті Славута, друга у місті Старокостянтинів. Повернемось назад. Вибираємо той тип товару, який нам необхідний. Для прикладу візьмемо двостолкове вікно з однією поворотною. Ознайомившись з рекомендованою інформацією, розпочинаємо розрахунок. Перш за все вводимо розміри вікна. Далі вибираємо профіль, підвіконня, відлив, склопакет. Ставимо галочку з монтажем чи, чи без. З німецькою фурнітурою, якщо ні, то залишаємо чекбокс пустим. І нарешті вибираємо тип ламінації. Якщо він вам не потрібен, нічого не виділяємо. Якщо вас сума влаштовує, натискаємо «Вставити ціну» і тиснемо клавішу «Купити». Далі вам потрібно заповнити форму покупки товару, заповнивши при цьому всі поля.
Коли ми заповнили форму, натискаємо «Відправити». Ви купили товар успішно. З вами зв'яжуться найближчим часом. А тепер розглянемо другий тип купівлі товару без калькулятора. Заходимо в меню сайту, вибираємо підрозділ «Меблі для ванн» і розділ «Тумбочки». Тиснемо «Детальніше». Якщо в формі покупки товару стоїть конкретна ціна, а не калькулятор, тоді можна тиснути «Купити». А далі аналогічна процедура заповнення форми. Як оплатити товар на сайті rmb-stroy, ви дізнаєтесь в іншому відеоуроці. До зустрічі! Ваш надійний партнер rmb-stroy.